Міністерство освіти і науки України рекомендує розпочати дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік у першій половині серпня. У Львові вже прийняли рішення про початок навчання з дев'ятнадцятого серпня. В департаменті освіти Житомирської міської ради восьмого липня прокоментували, чи планують учнів посадити за парти раніше.
Ми маємо враховувати вимоги українського законодавства, тому що повноваження визначати початок і фінал навчального року належать Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, що ми будемо орієнтуватися на законодавчі вимоги. Відповідно, крім того, закону України про освіту, навчальний рік починається першого вересня і завершується по виконанню освітньої програми закладу. Звичайно, що ми будемо радитися із керівниками закладів, будемо чути і батьківську громадськість, будемо чути взагалі громадськість міста, але поки що міняти щось в структурі навчального року ми підстав не маємо. Якщо будуть підстави, ми оперативно ситуацію розглянемо, втрутимо в ситуацію і доведемо її до громадськості міста Житомира.
Звернень з приводу зміни термінів навчання до департаменту освіти поки не надходило.
Ми не забуваємо, коли ми приймаємо рішення, ці три категорії, відповідно закону, відповідно нормальних людських стосунків, ми використовуємо і думку батьків, і думку дітей, і думку громади міста взагалі. Ми будемо дослухатися, аналізувати ситуацію, бачити, що це одиничний випадок, чи це певна закономірність, і виходячи з закономірностей, які виникають на момент виникнення певної ситуації, будемо приймати рішення. До департаменту освіти ані батьківська громадськість, ані педагогічна громадськість не зверталася з моменту зміни в початок навчального року, якщо це ми будемо говорити про це питання дуже вузько, про що йде широкий розголос в засобах, розголос в засобах масової інформації, в соцмережах. Звернень таких до департаменту не було, тому ми і не ініціюємо поки що цю проблему і обговорення цієї проблеми.
У випадку непередбачуваних ситуацій всі ліцеї міста мають альтернативні варіанти навчання.
На даний момент педагоги Житомира володіють всіми трьома технологіями. Що я маю на увазі? Очне навчання, будь ласка, щоденне відвідування закладів по розкладу. Дистанційне навчання, будь ласка, ліцей номер чотири, який надає окрему послугу з дистанційного навчання як окремого формату навчання. Якщо виникає ситуація на випадок відсутності світла або будь-яких інших умов, ми готові розглянути навчання в світлу пору, яка відбувається там з певної години до певної години в певного місяці. Ми готові до того, щоб поєднати очне навчання з дистанційними технологіями. Тобто педагоги міста зараз володіють усією палітрою можливих форм навчання, яку ми можемо організувати протягом дуже оперативного часу, коли настане така ситуація.
Також працівники департаменту освіти кажуть, що готуються до будь-яких надзвичайних ситуацій та роблять все задля комфортного навчання.
Департамент освіти готується до будь-яких ситуацій щоденно. Зараз тривають ремонтні роботи, підготовчі роботи, роботи, забезпечення укриттів, забезпечення електропостачання, аудиторії. І кожен керівник тримає під контролем ситуацію саме в першу чергу безпекову. Тому оцей принцип Навчання в безпечних умовах, коли є світло, є тепло, є викладачі, все іде по плану.